Якщо ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: коли скажу вам, не повірите. І якщо вас питаю, не відповісте. Первосвященники, старші народу та книжники хочуть почути від Ісуса, ким Він є. А Ісус у досить цікавий спосіб каже, що Він, якщо би їм сказав правду, вони би не повірили. Тут є дуже цінний момент для нас з вами, для тих, хто щоденно приходить, щоб пізнавати Ісуса, пізнавати Його Слово, пізнавати те, ким Він є. Бо насправді те, як поводиться Ісус у цій ситуації, це є дуже гарний такий приклад того, як зазвичай люди сприймають Бога. Дивіться, якщо би Ісус сказав: «Я є Спаситель», заявив про себе, його би просто відкинули ще дужче, тобто його би не сприйняли. А коли Ісус каже, що якщо я вам скажу, ви не повірите, тим самим Він запрошує цих книжників, старших народу, первосвященників до пізнання Його як Бога. Не просто, що я тобі скажу і ти повіриш, тому що так не працює. І ми дуже добре розуміємо, коли ми хочемо комусь розповісти про Бога, ми розповідаємо про Божу любов, людина не вірить, каже, не розказуй мені. Бога треба пізнавати. Ось чому Ісус не каже їм, ким Він є насправді. Не каже, тому що Він розуміє, що якщо вони ще до того моменту не пізнали Його, то значить їхні серця є затверділі, і вони не є відкриті на цю благовість і на прийняття Його як Спасителя. І тому десь, коли ми дійсно думаємо про Бога, про пізнання Бога, то перше, що треба розуміти, що пізнання Бога – це є дуже особистий момент кожної людини. Ми би хотіли, щоб 100% людей стали християнами, щоб всі навернулися, жили по Божих заповідях. Але не всі відкриті своїм серцем на пізнання Бога. І поки сама людина не захоче Бога пізнати, Дослідити, ким є Він, як Спаситель в моєму житті, що Він мені дає, які дари, ласки я від Нього отримую. Найкращі проповіді, найкращі книги, грубі про Бога, вони не поможуть. Навіть наше свідчення, яке би воно відвертим не було, не завжди може допомогти людині ще більше пізнати Бога. Тому що цей ключ до відкриття на Божу любов є у нашому серці. Тільки ми, сказавши: Господи, я хочу Тебе більше пізнати, я хочу прийняти, я багато чого ще не розумію про Тебе, але я хочу, щоб Ти мене навчав. В такій поставі ми відкриваємо своє серце Богові, і Він починає нас навчати. Як каже псалмопівець: Ти мене, Господи, навчаєш вдень і вночі. Тоді Господь абсолютно через все починає промовляти до нас. Через природу, через інших людей, через своє слово. І ми все сприймаємо як дійсно те, що об'являє Бога. Приклад цих первосвящеників, книжників та старших народу є негативним прикладом для нас з вами у пізнанні Бога, тому що вони хотіли почути щось надзвичайне. Був момент, коли вони навіть казали: доведи це, так? Зроби якесь надзвичайне чудо, щоб ми повірили. А Ісус каже: не повірите, навіть якщо я вам скажу, не повірите. І в іншому місці Ісус каже: не буде більше ніяких чуд, тільки ще єдине – це знак Йони, тобто чудо Його Воскресіння. Тому шукаймо пізнання Бога. Якщо відчуваємо, що замало знаємо Бога, замало досліджуємо Його, то відкриваємо Боже Слово. Якщо відчуваємо, що взагалі не розуміємо, ким є Бог, якою є Його дія в нашому житті, то просімо у Бога, щоб Він через свою благодать давав нам мудрість. Тому що дія Божої благодаті – це є мудрість, яка приходить в наше життя. І ту мудрість ми не черпаємо тільки з книг, а ми черпаємо від того, що Господь нам відкриває її як великий дар. Є теж один псалом, в якому згадані такі слова, що ти зробив його мудрішим від його ровесників або навіть від старших від нього. Дійсно, коли Господь дає благодать, то з нею приходить ця мудрість, яка дає нам розуміння певних таких речей, які дійсно приходять до нас як таке особливе відчуття живого Бога і того, що віра в Нього є правдивою. Шукаймо Божого пізнання, і нехай Господь кожному з нас відкривається. Слава Ісусу Христу!